Днями росіяни скоїли черговий воєнний злочин, публічно стративши українського військового полоненого. І одразу вітчизняний інформаційний простір наповнився праведним гнівом. Ясновельможні пани на кшталт генерального прокурора почали виголошувати гучні і пафосні заяви. Знайдемо, з'ясуємо, розберемося, покараємо. Широкий загал вкотре почав дивуватися нікчемності міжнародних інституцій і обурюватися байдужості світового співтовариства. Словом, і перші, і другі винуватять нікчемні міжнародні організації та байдужість світового співтовариства, які спокійно і пасивно спостерігають за всіма цими жахами. Нікчемність окремих міжнародних інституцій, які пасивно спостерігають за злочинами росіян, стала як ніколи очевидною під час повномасштабного вторгнення. І, звісно, їхня байдужість не може не викликати обурення. Втім, варто розібратися у внутрішній машинерії цієї нікчемності та з'ясувати внутрішні рушійні сили такої байдужості. Не претендуючи на істину в останній інстанції, спробую пояснити простою мовою на буденних прикладах, як все це працює. Отже, президент України, Офіс Генерального прокурора, омбудсман, прем'єр-міністр не втомлюються повторювати гучні і справедливі заяви про нікчемність міжнародних організацій, починаючи від Міжнародного комітету Червоного Хреста, МАГАТЕ і аж до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, оскільки вони не здатні забезпечити виконання норм, які самі і встановили. Справедливо. Але нумо подивимося, чи здатні наші вітчизняні ненікчемні інституції захистити аналогічні норми на національному рівні. Вас обурює байдужість міжнародних організацій та їхнє небажання помічати і реагувати на злочини росіян проти українців. А небажання Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції на побиття військовослужбовця у Смілі, зґвалтування хлопчика на Полтавщині та зґвалтування десятирічної дівчинки на Закарпатті – це вас не обурює? Обурює Монголія, яка не затримала злочинця, ордер на арешт якого видав Міжнародний кримінальний суд. Але не обурюють закарпатські прокурори та поліцейські, які дозволили безперешкодно виїхати за кордон Богдану Думничу та Михайлу Кошилку, які зґвалтували жінку з інвалідністю у селищі Теребля Закарпатської області.
Обурюєтеся тим, що світові політики традиційно реагують на злочини росіян висловленням глибокого занепокоєння. Але не варто забувати, скільки глибокого занепокоєння та стурбованості викликала у посадових осіб історія про так звані алковечірки, на яких Андрій Ярина, Олег Захар та Ярослав Домбровський принижували, знущалися та здійснювали насильницькі дії, зокрема і сексуального характера, над непритомними дівчатами, серед яких були й неповнолітні. А яке глибоке занепокоєння висловлювали генеральний прокурор, міністр внутрішніх справ, керівник Закарпатської обласної державної адміністрації, омбудсман і навіть міністр освіти і науки України пан Лісовий, коли стала відома ганебна історія про зґвалтування неповнолітньої на Закарпатті, де всі стали на бік гвалтівників і зробили все, аби уможливити уникнення ними ув'язнення. Позитивних результатів від того занепокоєння всієї цієї зграї державних мужів виявилося небагато. Але тепер ми, звісно, знаємо, що занепокоєння українських державних мужів докорінно відрізняється від занепокоєння, яке постійно висловлюють західні політики. Обурює те, що світові ЗМІ приділяють недостатньо уваги подіям в Україні, а вітчизняні ЗМІ багато уваги приділили тому, що виродки, які зґвалтували жінку з інвалідністю на Закарпатті, фактично за потурання закарпатських прокурорів та поліцейських втекли з України. А багато уваги приділяють подібним історіям топові українські блогери. Їх не цікавить, що за бездіяльності, а можливо навіть за сприяння прокуратури та правоохоронних органів злочинці уникають покарання. Можливо, в їхньому житті є багато інших цікавіших тем. Зрештою, хто я такий, щоб вказувати їм, на що звертати увагу? Інша справа вказувати, на що звертати увагу, наприклад, сі ен ен. Не подобається, що соціальні мережі не дозволяють публікувати жахливі кадри наслідків російських ударів по українських містах. А подобається те, що члени Нацради з питань телерадіомовлення вичитують наче неслухняних школяриків українських журналістів за те, що вони роздмухали скандал на рівному місці і перетворили дитячі витівки хлопчиків на Всезагальну проблему. Це, між іншим, про реакцію ЗМІ на ганебний вирок судді Воловецького суду Оксани Сафілканич, відповідно до якого Владислав та Ростислав Гафинець, а також їх приятель Михайло Траньович отримали два роки умовно за побиття та групове зґвалтування неповнолітньої дівчинки, яке вони зафільмували та поширили у мережі з метою шантажу та приниження дитини. Вони, між іншим, досі на волі, попри гучні заяви генерального прокурора, який так любить робити гучні заяви про нікчемність міжнародних інституцій.
Є обурення, навіть більше, ніж обурення суспільства.
Натомість йому варто було поміркувати про доцільність перебування у ненікчемній Закарпатській прокуратурі таких персонажів, як Оксана Ламакіна Невідома, Наталія Кузан та Петро Кюкало, які зробили все від них залежне, аби гвалтівники не опинилися за ґратами. Продовжують робити це і зараз. Вас обурює російський пропагандистський фільм «Росіяни на війні». А те, що згадані вище фігуранти кримінальної історії з алковечірками Андрій Ярина та Олег Захар, замість того, щоб відбувати покарання у місцях позбавлення волі, продовжують знімати контент, у якому розказують, що загалом-то вони гарні хлопці, їх просто не так зрозуміли. І всі дівки шлюхи. Це не обурює? Кажете, світові лідери мали б надавати нам більше допомоги. Але коли я, випадково дізнавшись про ту ганебну історію з груповим зґвалтуванням на Закарпаття, намагався привернути увагу до неї народних депутатів, багатьох з яких я знаю ще зі студентських років, то у відповідь у кращому випадку чув: якщо це якась твоя родичка або ти маєш там якісь свої інтереси, я готовий включитися. Але почувши від мене, що я не маю там жодних власних інтересів, вони дивилися на мене як на божевільного і казали: не займайся дурницями, не марнуй свій, а головне наш дорогоцінний час. Себто захист неповнолітньої дівчинки, яка стала жертвою групового зґвалтування та притягнення до відповідальності злочинців, а також прокурорів та суддів, які зробили все можливе для того, щоб допомогти злочинцям уникнути покарання, для народних депутатів є лише дурницями, на які не варто витрачати дорогоцінний час.
І це у кращому випадку. У гіршому вони взагалі ігнорували мої спроби привернути їхню увагу до цієї ганебної історії. І казали, а що ми можемо зробити? Це ж не наша компетенція. І мої слова про те, що ну це ж злочин, що сьогодні жертвою злочину стала ця дівчинка, завтра може стати якась інша, зрештою, можливо, хтось з ваших рідних, близьких, що непокаране зло з необхідністю буде повторюватися, і зрештою його жертвою можете стати і ви. У відповідь вони лише іронічно посміхалися. Ну а ми, звісно, можемо обурюватися, що західні політики не надають нам достатньо допомоги або дозволу на використання наданої зброї для того, щоб захищатися від російської агресії, бо не розуміють, що наступними жертвами російських злочинів можуть стати вже вони. Між іншим, абсолютній більшості наших співгромадян байдуже і до тієї зґвалтованої дівчинки, і до виродків, які зґвалтували жінку з інвалідністю і втекли за кордон, і до бездіяльності національної поліції, і до бездіяльності прокуратури, і до студентів Львівського національного університету внутрішніх справ, які знімають ролики під російський блатний репчик, видаючи себе за блатних, і до багатьох інших аналогічних ситуацій. Але, звісно, ми дуже обурюємося, коли німецькі бюргери лишаються абсолютно байдужими до страждань українських дітей. Звісно, всіх нас дуже ображають слова Трампа про те, що Путін загалом та нормальний хлопець і з ним, в принципі, можна домовитися. Але абсолютно не ображає те, що шкільні вчителі, які написали позитивні характеристики гвалтівникам, знаючи, що вони абсолютно не відповідають дійсності, продовжують працювати у школі. Попри гучні заяви міністра освіти і науки пана Лісового. Лютуєте з тим, що Орбан летить до Москви і ручкається з кровожерливим вбивцею. Але навряд чи б так само лютували, дізнавшись, що односельці братів Гафинець та Михайла Треньовича, зустрівшись з ними на вулиці, не плюють їм в обличчя. А з огляду на те, що батьки гвалтівників не останні люди на селі, не здивуюся, якщо, зустрівшись з ними, перехожі запопадливо дивляться їм в очі і привітно вітаються. Слава Ісу! Як ваші синочки? Не хворіють? Ну дай Боже, дай Боже! Вибухаєте від заяв генсека ООН про те, що не все так однозначно, нам бракує доказів. Але абсолютно спокійно сприймаєте позицію Вищої ради правосуддя, члени якої стали на захист Оксани Софілканич, яка дала умовне покарання за групове зґвалтування неповнолітньої. Попри те, що пізніше цей вирок було скасовано апеляцією як незаконний. А перед тим, як сміятися з росіян, які апелюють до світового співтовариства, ображаючись на входження сил самооборони України до Курщини, можете посміятися з Оксани Софілканич, яка після бурхливої реакції українців на її ганебний вирок, яким вона фактично врятувала гвалтівників від ув'язнення, ще й звернулася до правоохоронних органів з вимогою відкрити кримінальне провадження за нібито втручанням у роботу судді. І, до речі, не варто обурюватися головуванню Росії у Радбезі ООН, якщо вас не обурює те, що Оксана Софілканич збирається на підвищення з Воловецького районного суду до апеляційного суду Закарпатської області. Там вона матиме значно більше можливостей допомагати злочинцям уникати в'язниці. Вимагаєте емпатії і закидаєте європейцям та американцям подвійні стандартам? Чи так би вони реагували, якби російські ракети вбивали не українських дітей, а дітей французів, німців або американців? Гадаю, про брак емпатії і подвійні стандарти багато міг би розповісти закарпатський прокурор Петро Кюколо, який сказав батькові зґвалтованої дівчини, що прокуратура цілковито задоволена вироком і не бачить жодних підстав його оскаржувати. Цікаво, якби жертвою групового зґвалтування стала одна з його двох доньок, його б так само задовільнив умовний термін покарання для гвалтівників. Обурюєтеся поведінці Міжнародного комітету Червоного Хреста, який вперто не помічає, що росіяни створили сучасні табори смерті, де катують та вбивають українських військовополонених. Але не обурюєтеся тому, що закарпатська поліція та прокуратура, замість того, щоб розслідувати зґвалтування десятирічної дівчинки, намагається переконати родичів не наполягати на відкритті кримінального провадження. Все одно нічого не доведете.
Від цієї десятирічної дитини, гвалтівник якої за сприяння закарпатської поліції та прокуратури втік за кордон, та чотирнадцятирічної дівчинки, яку вже втретє змушують переживати травматичний досвід групового зґвалтування, оскільки закарпатські судді і прокурори не полишають спроб таки врятувати Михайла Траньовича та братів Гафинець від в'язниці, а також, на превеликий жаль, від сотень, якщо не тисяч інших українських дівчат, хлопців, чоловіків, жінок, які щодня стикаються з байдужістю та небажанням захистити їх від кримінального безпреділу, мажорської сваволі та зверхності державних мужів, Україна відрізняється лише тим, що ми маємо можливість боронити себе самостійно. Хоча, будьмо щирими, якщо наші партнери, міжнародні організації та інші нікчемні інституції почнуть ставитися до нас так само, як ставиться до інтересів зґвалтованих дівчаток Офіс Генерального прокурора, Міністерство внутрішніх справ, омбудсман, то ми з вами дуже швидко зрозуміємо, що насправді означає приреченість і безпорадність. Я людина максимально далека від метафізичних спекуляцій, містичних откровень та моралізаторства. Але я візьму на себе сміливість стверджувати, що спільнота, байдужа до долі скривдженої дівчинки, сама ставши жертвою ґвалту, виглядає максимально лицемірно, вимагаючи від інших не бути байдужими. А пиката шляхта неспроможна виправити нікчемність своїх власних інститутів, обмежуючись натомість пафосними заявами «знайдемо, розберемося, покараємо», виглядатиме максимально покінченому зі своїм базіканням про нібито нікчемність міжнародних організацій чи інститутів, оскільки самі не зробили нічого, аби виправити бодай щось, аби вирішити бодай частину аналогічних проблем у межах своєї власної юрисдикції, маючи для того всі необхідні інструменти. Проте маємо визнати, що на міжнародній арені, попри весь наш скепсис і невдоволення, все-таки є сили, які усвідомлюють, що зло має бути покарано, і тому надають і будуть надавати Україні всю необхідну допомогу, аби встановити справедливість. Тож і ми, українці, маємо стати силою, яка вимагатиме і прагнетиме СПРАВЕДЛИВОСТІ І ЗАКОННОСТІ. ЗЛОЧИНЦІ МАЮТЬ БУТИ ПОКАРАНІ, а поліцейські, прокурори, судді та інші посадові особи, які допомагають мерзотникам, мізерна частина яких була згадана вище, повинна також сидіти за ґратами, а не у кабінетах. Героям слава! Бандитам тюрми!